Нормальна людина не може не пити. Ну, не може не пити нормальна людина. Тобто, якщо ти нормальний, ти зобов'язаний пити. Того, що тебе будуть, ну, рахувати ненормальним. Є три причини. Перше, ти боль... <laughs> ну, коротше, неадекватний, коли вип'єш. Друге, ти закодований. Ну, відповідно, ти був неадекватний, тебе закодірували. І третій, ти реально хворий. Типа, чого я не п'ю? Е, дивіться, по-перше, сама, сама основна причина того, що мені це не подобається. Ну, от, ну, от, от уявляєте собі, от я просто, наприклад, зустрічаюся з колегами, з друзями, там, там, ну, от сидять вони там, випивають щось. От я дивлюся, наприклад, ну, вони починають, їм весело, я такий, блін, ну, може там вже пора би почати, там, не знаю, може якось вже надо би. Проходить буквально година, я такий розумію, блін, як хорошо, що я не п'ю. <laughs> Починається вже, ну, типу, е, ну, коротше, вже стає не так весело бачити це зі сторони. А вранці, коли ти прокидаєшся, ти такий, блін, як офігенно, що я не бухаю, вообще шикарно. Ну, не знаю, дивіться, я кидав три рази пити. Е, зупиняв, ну, просто переставав пити. Тобто, перший раз років, е, як тільки я почав аграрку займатися, це десь років десять назад, я зрозумів, що це мені заважає. Просто-напросто заважає, е, типу, сконцентруватися. Я, наприклад, будую якісь плани, йду на дискотеку, двіж, Париж, е, і в тебе переміщаються ці плани, вони стають не такі важливі. Ну, коротше, я зрозумів, що мені треба для того, щоб я почав там е, заробляти, мені треба сконцентруватися на там, е, моєму, моєму напрямку. Я не пив чотири роки. Не пив, не курив чотири роки. Потім я захотів випити. Я потім десь пив роки два. Ну, це, ну, дивіться, я повністю адекватний, блін, я веселий, позитивний, адекватний, коли вип'ю. Е, є проблеми зі здоров'ям, розкажу там в кінці відео. Е, потім е, пройшов якийсь час, потім е, мені набридло, от просто набридло, от чесно кажу, не із-за того, що я хотів сконцентруватися, щось, мені просто набридло. Я, ну, от, це було перед війною, я е, за місяць десь до війни кинув пити. Ну, от, ну, мені все, ну, от мені не надоїло ці двіжняки, це все, я хотів, ну, ну, типу, я хотів свіжий постійно, щоб в мене був мозок, щоб я був, ну, приймав свіжі рішення, адекватні рішення, тверезі рішення. От мені просто набридло цей стан після алкоголю, мені некомфортно було, неприємно, зранку встаєш, ну, коротше, блін, мені не подобається це. Е, потім я не пив рік, е, десь я в січні кинув, потім і почав пити десь в січні, в лютому, чи ближче до березня наступного року. Тобто я рік, рівно рік не пропив, там рік і трошки більше. І я їхав в Карпати тоді, і такий думаю, блін, це був двадцять третій рік вже. Е, я їхав і такий, от я хочу, і в мене вже десь там місяць до того, я такий, блін, от було б класно вже все-таки почати, знов почати пити, знов почати. Е, блін, ну, я такий, все, приїхав в Карпати, такий, я хочу випити. Я єгермейстерами тоді там на двох нуль сім влупили, чи, ну да, десь нуль сім, ми літр взяли, нуль сім влупили. Таке відчуття, що я пив кожен день, не знаю, вообще ідеально, ну, типу, супер, ну, зранку не дуже було, звісно, потім на цих підйомниках теж таке состояние. Я пропив, е, що виходить, то я в двадцять третьому почав, е, малий родився двадцять четвертого, я, я навіть рік не пропив. Я пропив десь, ну, місяців вісім, десь так, вісім-дев'ять, перед Новим роком я знову кидаю пити, ну, мені набридає, ну, чесно кажу, воно набридає, цей стан надоїдає. Я в двадцять третю, в двадцять третьому перед Новим роком кидаю, в мене вже вагітна дружина, їй в, там десь плюс-мінус на Новий рік народжувати в січні, і, і ну, я, типу, е, мені надоїло, я перестаю пити. Е, а хоча коли я перший, перший раз пив, не пив, я з дружиною вже був знайомий, е, вона пила, потім, коли я рік не пив, вона пила, і її це дратувало, і мене дратувало, її бісило, що я не п'ю, <laughs> а мене бісило, що вона п'є. Ну, типу, коротше, ну, ніяких там конфліктів не було, але е, ну, позитива теж небагато. І тут ми не п'ємо разом, все окей, все класно, вона народжує дитинку е, в січні, і, і блін, ну, читайте, що я в двадцять третьому в кінці не пив, двадцять четвертий повністю, ну, вже більше року я не п'ю, і поки, ну, в мене на сьогоднішній день от було там десь три рази, що я в компаніях сижу, ми тільки сидимо за столом, і я такий, блін, ну, може там вже десь колись потрібно буде. Проходить година, я <laughs> дивлюсь на цих всіх людей, я такий думаю, блін, як класно, що я не п'ю. Е, і поки в мене бажання взагалі нема. Ну, а друге, в мене там з чотирнадцяти років тиск, ну, типу, в мене в наслідство, перепа-, в спадковість. Там в дідуся чотири інсульти було, е, потім мама все життя з тонометром їздить, е, контролює тиск. І я, ну, в день зранку і ввечері п'ю ліки від тиску. Тобто я там до двадцяти десь трьох-чотирьох взагалі, типу, забив хрен. З чотирнадцяти років він був тиск. Ну, то як дитина, типу, підліток, мені пофіг було, там буде, не буде. А вже коли там пару ситуацій таких печальних було з тиском, коли він там до, до двохсот, до двохсот піднімався, то я такий, так, стоп, ну, я хочу нормально жити. І, і ну, типа, тиск, е, подагра, там, операції на ногах, е, то воно, е, коротше, якщо я починаю пити, відповідно, ти починаєш хавати багато за столом, алкоголь впливає на подагру, дуже сильно починають ноги боліти. Там, ну, хочете, от дивіться, в мене шрами на одній нозі, тут шрами на другій, отут шрам, отут шрам. Е, типу, Вирізали подагру, вона потім все одно в мене з'являлася, і я кожен день п'ю таблетки там від неї, щоб вона не з'являлася. Але алкоголь зайвий, алкоголем балуватись, типу, не можна, а якщо тиск говорити, то то взагалі, типу, якщо ти випиваєш, я відразу червонію, в мене ще з дитинства, типу, я якщо сором, соромлюсь трохи, я так в краску кидаюсь, і там, ну, ще в школі там з мене прикалувались, кажуть, що давлення, давлення, давлення. Ну і так і воно в мене було, типу, тиск високий, там щось чотирнадцять років сто шістдесят, сто сімдесят на сто в мене було. І тільки, ну, перший раз, коли побачили, що в мене є тиск. І тому п'ю таблетки, і алкоголь взагалі неадекватно впливає на це все. Тому сказати, що я це через здоров'я не п'ю, ні, я це, я не вживаю алкоголь, тому що, ну, мені не подобається. Якщо я знову захочу е, вживати алкоголь, я без проблем почну. Ну, типу, абсолютно не проблема. Мені як почати, так і <laughs> завершити, це не треба готуватись, підготавлюватись. Хоча коли я не пив чотири роки перший раз, то мені прям стрьомно було. І тоді, коли рік не пив, теж вже починати було прям чесно страшно. Я, я, я такий, блін, а як це? Ви, от ви уявляєте, ви не п'єте? В мене вже настав той е, стан, що я не пам'ятаю, що таке бодун. Ну, я не пам'ятаю, як це. Я, ну, чесно, я зараз не уявляю, маленька дитина, м- от ти прийшов, посидів десь, ну, подвіжував, за столом посидів, прийшов ввечері, навіть з дружиною випили, ну, дружина так і не п'є мене теж, е, випили, е, прийшли до дитини, там, наприклад, бабусі були, прийшли, тобі дитина сплаче ночі, треба встати чи ще щось, ти в неадекваті, ну як, ти п'яний, маленька дитина, ну, ну, якось батьки ж справлялися, я згоден з цим, але, ну, я не знаю, типу, треба кудись поїхати, встати, тверезим бути, потрібно приділити час дитині, дружині, тверезий мозок, тому що ти постійно кожен день приймаєш якісь рішення по роботі, і це відповідально. Але я ж кажу, сама основна причина, що я перестав пити, це просто немає бажання. Ну, от мені не подобається цей стан. Просто не подобається. Як тільки я захочу знову там почати, я, ну, типу, це, це тако буде. І почав. Але на сьогодні реально взагалі навіть не пахне тим, що я найближчим часом захочу пити.